Ой, Таміла, та будь він проклятий, самий одпуск. Бистріше б уже на роботу, та я хоч би оддихнула. Та то що вже це скільки? 10 вечора, ну, а я тільки влізла в хату. А що б я робила? Те, що й всегда. Вроді би ти не знаєш, яка тут робота. З утра замісила на хліб, розтопила в печі та напекла хліба. Ще туди картоплі з м'ясом поставила та оттушила заразом на вечір. Обірвали наконець-то з Грицьком ягоди та компоту закрила 15 банок. Зоя! Закривай, будь добра, двері. І так уже комарів напустили повну хату. О, потрусили сажу. І в хаті, і в кухні, бо вже 2 годи не трушена була. А тоді собрали простьолки, погрузили на возик та поїхали на ставок, поперестирували з дітьми. Ще й корова до бика побилася, то прийшлося вечором вести парувать після череди. Нє, Мартушка, рябіна ж у нас і в тому году ялова, і в цьому щось і досі не б'ється. Не знаю, що з нею робить, мабуть, прийдеться здавать. Та не хочеться, бо непогана корова, й доїлася всегда хорошо, ну бачиш, вже в неї молока зовсім мало стало. Ото таке, Тамілочка. Це я влізла в хату, щас буду мить ноги та лягать спать.